Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
The origins of mentoring can be traced back to ancient Greece, and it is still a popular way of progressing today.
Наставництво походить із стародавньої Греції. Там воно досі популярне і розвивається.
So what makes a good mentor?
Який секрет гарного наставника, що він може змінити у житті свого учня?
And how can having one make a difference? What is it like having someone to guide you and help you achieve your ambitions?
Як воно, коли хтось скеровує тебе і допомагає досягнути мети? Про це поговоримо цього тижня у програмі «Світ навчання».
We look at this topic through real-life experiences now on learningworld. On average, unemployment in the Arab world is around fifteen percent, and the workforce is expanding all the time.
Середній показник безробіття в арабському світі становить п'ятнадцять відсотків, а чисельність працездатного населення постійно зростає. Зараз як ніколи важливо дати молоді шанс знайти роботу.
Giving young people the best chance of finding a job has never been so important.
За словами фахівців Світового банку, створити нові робочі місця просто необхідно.
And as the World Bank has said, job creation is vital.
Британська неурядова організація MOWGLI намагається наставництвом допомогти мотивованій молоді відкрити свій власний бізнес.
One British N G O aims to help by mentoring ambitious young entrepreneurs. We look at one of its success stories in Beirut.
Подивимося, що вдалося зробити в Бейруті. Надіна Асмар – мати-одиначка. Вступ до програми наставництва MOWGLI став її першим кроком до змін у житті. Цей шлях розпочався чотири роки тому, коли вона за трагічних обставин втратила чоловіка.
خسرت جوزي بعد ثلاث جماع من ما ولدت ابني أليكسي.
Мій чоловік загинув через три тижні після народження нашого сина Алексі.
كان حادث، ووقتها كنت أكيد it's overwhelming، يعني الواحد ما في يتصور، بس لسبب ما أنا قوة بتجي ما بعرف من وين.
То був нещасний випадок. Тоді пережити це було надзвичайно важко, та якось знайшлися сили, не знаю звідки.
Тоді Надін створила власну компанію та приєдналася до програми MOWGLI, яка знайомить молодих підприємців з наставниками з арабських країн. Їхнє покликання – допомогти власникам стартапів стати на ноги.
Mowgli Foundation وك mentoring program فريد من نوعه، هو منه على نطاق بس شغل، بس كمان على نطاق الشخصي.
Фундація MOWGLI – це унікальна програма. Вона зосереджена не лише на роботі, а також на особистісній складовій.
عندك أشخاص جايين عم بيعطوا من وقتهم، مش ناطرين شيء ثاني بالمقابل، وبذات الوقت it's long term، يعني لفترة minimum سنة.
Там працюють люди, які жертвують своїм часом і нічого не очікують натомість. Водночас програма триває довго, принаймні рік.
موغلي ك mentoring program، ك Mowgli Foundation، ال vision تبعها تدعم لنقدر نجيب opportunity شغل للمنطقة، وبذات الوقت بيشجعنا يقوينا، وهون وقت توثقي أكثر بحالك بتنجحي أكثر.
MOWGLI – це програма з наставництва, і там знають, як покращити бізнес-можливості в регіоні та як підтримати нас. Коли ти впевнений, легше досягти успіху.
Наставництво в арабських країнах все ще у зародковому стані, однак потреба в ньому велика, адже регіону потрібно створити вісімдесят мільйонів нових робочих місць до дві тисячі двадцятого року, аби забезпечити роботою населення, яке зростає.
كلمة mentorship كانت جديدة على المنطقة وجديدة على لبنان وجديدة لإلي.
Слово «наставництво» – нове для регіону, для Лівану та для мене.
تعرفت على موغلي لأول مرة as mentee، as entrepreneur.
Я вперше познайомилась з MOWGLI, коли була молодим підприємцем і потребувала наставника.
كنت المرة الوحيدة صرت الوحيدة اللي كانوا كلهم I T professionals بدهم مساعدة بال business تبعهم وال plan.
Я була єдиною жінкою серед ай ті-фахівців, які шукали допомоги для розвитку бізнесу.
أنا جيت ب challenge أكبر لموغلي.
Мені потрібно було інше. Я шукала натхнення.
هون كان كنت عم نبش، كنت عم بقول لهم I'm For my spark.
Це було чотири роки тому. Сьогодні Надін керує успішною компанією, що допомагає бізнесменам укладати контракти, а також є партнером у фірмі, що надає консультації. Без підтримки уряду молоді підприємці в Лівані залишаються наодинці з величезною бюрократією. Для жінок все ще складніше. MOWGLI вже познайомили двісті п'ятдесят наставників з двома сотнями молодих підприємців з Йорданії, Лівану, Сирії, Катару та інших країн. А Надін згодом сама стала наставником.
هدف ال mentoring هو مساعدة، بنقولها mentoring is inspire, so in spirit، so بيساعد الروح وقت تلاقي حدا آمن فيكي، آه، كل شيء مفتوح، ما في limit.
Основна мета наставництва – це підтримка, збагачення душі. Знаходити когось, хто вірить у вас, і тоді всі двері відкриваються, обмежень немає.
So, as that example shows, although the concept of mentoring goes back to ancient Greece, it remains a powerful way of helping people of all ages progress.
Хоча наставництво і походить з давньої Греції, воно і сьогодні є надзвичайно потужним інструментом допомоги людям будь-якого віку. Професор Нелі Граф, лектор в університеті, співзасновниця наставницької мережі та автор робіт з наставництва.
Professor Nelly Graf is a university lecturer, the co-founder of a mentoring network, and an author on the subject of mentoring.
Ми поцікавилися, як все це працює.
We talked to her about how it works.
Ми в Німеччині. Тут наставництво вже міцно вкорінилося. Все більше компаній та університетів користуються цим способом передачі інформації. Нелі Граф, професор університету, консультант з наставництва та автор книги з цієї тематики, пояснює, що наставництво виходить далеко за межі відносин учитель-учень.
Mentoring kommt äh, klassisch aus der griechischen Sage und äh, der Freund von Odysseus, äh, der äh, hieß Mentor und hat auf den Sohn von Odysseus aufgepasst, während äh, der in den Krieg gezogen ist.
Наставництво походить з класичної Греції. Ментором звали друга Одіссея, який попіклувався про його сина, коли Одіссей пішов на війну. Ментор був другом, який допомагав порадою та прикладом.
Also es geht darum, dass äh, ein Mentor ein väterlicher Freund ist, der mit Rat und Tat äh, zur Seite steht und äh, einen Mentee unterstützt. Heutzutage bedeutet Mentoring, dass eine erfahrene Person einer unerfahrenen zur Seite steht mit Rat und Tipps und äh, all ihrer Erfahrung.
Консультант-наставник сьогодні – це досвідчена людина, яка допомагає іншій менш досвідченій порадою та підказками з власного досвіду.
Нелі Граф працює зі студентами та фахівцями. Наставник допомагає новим працівникам інтегруватися до компанії та розвивати кар'єру. Щодо студентів, їм потрібна допомога, щоб впоратися із навчанням та зробити вибір щодо майбутнього. Наставництво навіть дітям може стати у нагоді.
Wenn wir über das Mentoring von Kindern sprechen, geht es viel darum, zu unterstützen in der Berufswahl, in Krisen zu unterstützen, zu schauen, was ist die nächste richtige Schule, was ist eine Ausbildung, die vielleicht dem Kind liegen könnte.
Дітям потрібне наставництво, коли вони ухвалюють рішення щодо свого професійного майбутнього або коли стикаються із кризою. З наставником діти можуть вирішити, яку школу вони повинні відвідувати, та компенсувати можливий брак соціальної інтеграції.
Sehr darauf eben zu achten, dass das Kind eine, ähm, aus einer defizitären Sozialisation eine Kompensation erfährt.
Старший наставник не завжди кращий. Навіть головний топ-менеджер компанії іноді може бути підопічним у колеги, який є вдвічі молодшим за нього. Це називається зворотнім наставництвом.
Das Dass ältere Mitarbeiter als Mentee einen Mentor, einen jüngeren Mitarbeiter an die Seite bekommen, der mit ihnen spielerisch umgeht, wie man mit Smartphones äh, umgehen kann, wie man mit dem Internet umgehen kann, was Social Media bedeutet, et cetera.
Старші працівники можуть навчитися чимало у молодших колег. Вони у неформальний спосіб пояснюють їм, наприклад, як користуватися смартфонами, інтернетом чи соціальними медіа.
Ich zum Beispiel glaube,
Колись Неле Граф теж була ученицею, а потім стала наставником сама. Вона каже, що відповідальність за користь від процесу лежить на плечах підопічного.
eigentlich kann jeder Mentee sein zwischen dem Grundschulalter und äh, bis zur Rente.
Будь-хто може бути протеже – від дитини у початковій школі до пенсіонера.
Wenn man seinen richtigen Mentor findet, dann hilft es einem wirklich.
Правильний наставник справді дуже допомагає.
So, a mentor is more than just a teacher or a coach.
Отже, наставник – це дехто більший за звичайного вчителя чи тренера.
The relationship extends to creating powerful bonds.
Стосунки наставника з протеже передбачають справді міцний зв'язок, такий як у єгипетської співачки Діни Ель-Ведіді та її наставника відомого бразильського музиканта Жільберту Жила.
That's the case for Egyptian singer Dina Elwadidi and her mentor, the famous Brazilian musician Gilberto Gil. We look at how the experience works for them.
У бразильському регіоні Баїя все звучить, наче музика. Жільберту Жіл – один з найвідоміших бразильських музикантів. Діна Ель-Ведіді тільки розпочинає кар'єру. Вона молода, обдарована єгипетська співачка. Дороги Жільберту та Діни перетнулися завдяки наставницькій програмі, яка працює за підтримки інституту Ролекс.
A ideia é um intercâmbio de sentimentos, de ideias, é, de percepções, visões sobre a música, é, uma troca.
Ідея у тому, щоб ділитися почуттями, ідеями, баченням та розумінням музики. Головне – це обмін.
It's a really very intimate relation, like father, like brother, like teacher, like great uh, uh, friend.
Такі стосунки дуже-дуже особистісні, як із батьком, із братом, вчителем, другом. З кожним днем цей зв'язок стає все більш зрілим.
And uh, every time this relationship become more mature.
Наставництво розпочалося в березні дві тисячі дванадцятого року і закінчиться у липні. Діна брала участь у кількох концертах Жільберту Жіла у різних куточках світу, а під час карнавалу гостювала в його рідному місті Сальвадорі.
Eu toco canções egípcias, canções que são composição dela, acompanha o violão, ela canta trechos de canções minhas, enfim, que ela gosta.
Я граю єгипетську пісню, яку створила Діна, а ще акомпаную їй на акустичній гітарі, коли вона співає уривки з моїх пісень, які їй подобаються.
Muitas dessas canções ela me ouviu cantar exatamente nas performances, nos shows que eu fiz, é, e que ela acompanhou.
Вона почула їх чимало на моїх концертах, коли брала у них участь. Це все частина навчання, це все не просто так.
E, e esse é o processo didático, quer dizer, não é um processo didático convencional.
The most important thing that I really, I really learned is that how to listen, how to, how to share my ideas with the others, how to, to really uh, participate the ideas and to, to, to take and to give.
Найважливіше, чому я навчилася, це слухати, ділитися моїми ідеями з іншими, долучатися до втілення спільних ідей, брати і водночас давати.
At the same time.
Після наставництва кожен з артистів піде своїм шляхом в очікуванні нового приводу для зустрічі.
A cada nova geração, a, a música tem sido um elemento de transmissão, de mensagem.
Для будь-якого покоління музика завжди була засобом спілкування.
Well, some of our social media fans think that mentoring could even be beneficially extended to social life.
Деякі наші глядачі пишуть у соціальних мережах, що наставники можуть також допомогти людині покращити соціальне життя.
What do you think?
Як ви вважаєте?
As always, we look forward to hearing from you, but for now, goodbye from all the team.
Як завжди, чекаємо на ваші відгуки, а зараз до побачення!
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.